Доброго ранку, знаходимось у Дніпрі на Акінфієва. Сьогодні, 19 листопада, у місті пішов сніг. Тож одягайтесь за сезоном, не промочіть ноги. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Інформатор. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося в Дніпрі на Акінфієва. Сьогодні, 19 листопада, в місті пішов сніг. Одягайтесь за сезоном, не промочіть ноги. Подобається то фото, шукайте на інформаторі, бережіть себе.